Доброго дня, друзі! Пропонуємо до продажу дуже гарний новий будиночок в селі Червона Слобода Черкаського району та Черкаської області. Зараз ми бачимо садочок з молодими насадженнями фруктових дерев. Далі туди також є молоді дерева фруктові. І додатково бачимо, що дуже просторий гараж. Основний будиночок. Основний будинок у нас цегляний, утеплений мінватою та додатково обкладений цеглою. Зроблений мансандровий поверх, перекриття дерев'яне, а другий поверх мансандра – політ вашої фантазії. Сходи на другий поверх виведені. Вікна склопакети дуже якісні. До будинку підведене світло три фази, 21 кВт заведено до будинку, газ заведений до будинку, заведений інтернет Маклауд, вода із власної свердловини та виведена каналізація. Проходимо далі по стежечці. Бачимо сортовий виноградник, ще безліч фруктових дерев. Земельна ділянка у нас 15 соток, правильної форми, дуже чудове місце розташування самого будинку, неподалік центру, все повністю поруч, садочок, школа, центр, всі магазини та зупинки громадського транспорту. Зараз проходимо далі. Ще раз будинок. Піднімаємося на терасу. Бачимо вхід на кухню і основний вхід до будинку. Заходимо до будинку.